Вітаю, друзі! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні буду розповідати про одну з моїх улюблених квітів – це гвоздику шабо. У мене на клумбі росте три кущики – біла, червона та бордова з білою каймою. Раніше їх було набагато більше, але після переїзду за місто частина не прижилася на піщаному ґрунті. У цьому відео я покажу вам повний осінній догляд, як прибрати відцвілі бутони, які добрива варто дати, як підготувати кущі до зими, коли їх можна ділити та пересаджувати. Мої квіти ростуть на клумбі під чорним спанбондом. За два роки земля під ним стала дуже твердою. Наступного року я буду прибирати спанбонд і думати, чим гарно та практично без великих затрат замінити його для мульчування. Давайте подивимось кущики ближче. Ось біла, ось червона, а тут бордова з білою каймою. Бачите, деякі бутони вже відцвіли, це природньо в вересні-жовтні, але важливо вчасно їх видаляти, щоб рослина не витрачала сили на насіння. Тож починаємо з найпростішого – прибирання відцвілих бутонів. До речі, цю процедуру я роблю влітку також. Осіннє підживлення для шабо дуже важливе. Нам потрібно підготувати кущі до зими. Найкраще підходять фосфорно-калійні добрива. Вони зміцнюють коріння і допомагають закласти майбутні бруньки. Я використовую суперфосфат. Просто його трохи покладу навколо кущика, а дощі, які передають на понеділок, зроблять свою справу. Це для того, щоб не витрачати багато часу, бо потрібно підживити не тільки ці гвоздики, а в мене росте ще багато рослин. Азотні добрива восени давати не можна ніяким рослинам. Інакше рослинки почнуть нарощувати зелень і тоді вони погано перезимують. Друзі, тепер трохи про ґрунт. У мене гвоздика росте на клумбі під чорним спанбондом. Зручно, але є великий мінус. За два роки ґрунт став дуже твердим. Корінням важко дихати, та й волога гірше зберігається. Тому наступного року я точно прибиратиму спанбонд із клумби і думатиму, чим прикривати ґрунт замість нього. Можна замінити соломою, компостом, корою дерев, декоративною мульчою, камінцями, шишками, сосновою хвоєю, але є нюанс. Сосновою хвоєю не рекомендую у тих, у кого кислий ґрунт, як в мене, бо з часом він ще буде ставати кислішим. Можна також використовувати скошену траву. Але зверху, щоб було більш декоративно, тоді її чимось прикрити.
Ще одне важливе питання – коли ділити кущі? У регіонах з м'якою зимою це можна робити на початку осені, щоб кущики встигли вкоренитися. У більш холодному кліматі я раджу робити поділ навесні. Це безпечніше і рослини швидше відновлюються. Я живу в центральній частині України і буду кущики ділити вже весною. Після підживлення і обрізки обов'язково мульчуємо. Найкраще підходить солома або перепрілий компост. Також можна, якщо у вас цього немає, замульчувати скошеною травою. Укривати кущики можна пізніше, коли температура стабільно знизиться. Я зазвичай використовую спанбонд. Просто накриваю ним кущі, притискаю камінцями або ще чимось і залишаю також до весни. Це надійний захист від морозу. Друзі, сьогодні ми з вами розібрали повністю догляд за гвоздикою саме шабо восени. Ця квітка вимагає уваги, але віддячує розкішним цвітінням. А як ви готуєте свої гвоздики до зими? Пишіть у коментарях, поділимось досвідом. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в нових відео.